Пісня, яка привітно зустрічає і проводжає одеситів та гостей нашого міста на Одеському залізничному вокзалі, вже давно стала неофіційним гімном Одеси. Тому не дивно, що чутки про її зміну на іншу викликали безліч невдоволень. У незрозумілій ситуації нам вдалося розібратися не одразу. Спочатку працівники вокзалу повністю заперечували чутки, відмовлялися говорити на камеру та годували нас обіцянками про те, що о 14:50, коли з вокзалу відправиться потяг Одеса-Запоріжжя, ми зможемо особисто почути знайомі ноти у Чорного моря. Та, як виявилось, нас вели в оману. Вже 10 хвилин, як відправився потяг Одеса-Запоріжжя, але бажаної мелодії ми так і не почули. Прояснити ситуацію нам вдалося, лише поспілкувавшись з прес-службою Одеської залізної дороги.
Песня была не сменена. Это проводилось тестирование 19-20 числа. У нас на Одесском железнодорожном вокзале проводилось тестирование звучания около 300 украинских песен.
Пропозиція змінити або додати декілька пісень до репертуару вокзалу прийшла з Києва. Однак через масові невдоволення керівництво надало змогу одеситам самим вирішити, чи потрібно змінювати відому пісню. І якщо так, то на яку? Всі бажаючі мають змогу висловити свою думку на сайті Одеського залізничого вокзалу. Результати будуть надруковані в інтернеті 5 червня. Проте ми вирішили не чекати цієї дати і самим поспілкуватися з одеситами. Думки з цього приводу в мешканців нашого міста дуже і дуже різняться. Как бы вы отнеслись к тому, если бы всем привычную мелодию «Черного моря», которая сейчас встречает поезда на Одесском вокзале, сменили бы на какую-то другую?
На какой-нибудь рэп.
Вы бы хотели?
Да, это было бы прикольно.
А вас не смущает, как одессита, то, что наш гимн не будет встречать приезжих?
Ну, он грустный очень, и я не знаю, может быть, стоит носить какие-то позитивные эмоции. Сейчас просто другие тенденции, тренды.
Нет, неправильно.
Нет, неправильно.
Почему?
Ну, мы привыкли, это традиция уже.
Не знаю, Это уже она ассоциируется с городом, с Одессой.
Да.
Это издевательство, нельзя так делать.
Я думаю, нет. Но это уже как город. Почему? Это мелодия нашего города. Я считаю, что это важно.
Можно внести немножко разнообразия. Почему бы и нет?
Отже, загалом, як одеситам, так і гостям нашого міста ідея зміни пісні навряд чи сподобається. Тож ми сподіваємось, що керівництво Одеської залізної дороги все ж таки послухає думку багатьох, і одна з наших традиційних мелодій продовжить жити у стінах вокзалу. Ірина Рогозянська, Віталій Безсмертний. Факти.